Захист і безпека. Чиновники розповіли, як інвентаризують захисні споруди Прикарпаття, тобто перевіряють їхній технічний стан. Загалом таку процедуру вже пройшли майже пів тисячі укриттів області. А якщо брати показники на всеукраїнському рівні, то Івано-Франківщина має середній результат. Нині інвентаризація повністю завершена у Рогатинському районі, а кращі показники виконання у Долинському, Калуському і Надвірнянському.
Виходячи з наявних на сьогодні загроз для населення щодо можливого ураження звичайними видами озброєння, облдержадміністрація основну увагу зосереджує на підготовці найпростіших укриттів. Неодноразово ми засідали і на виконання рішень обласної комісії питань техногенно-екологічної безпеки від другого нуль другого та від двадцять четвертого нуль шостого місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування і балансоутримувачами захисних споруд вживалися заходи для приведення їх у готовність до використання за призначенням.
Втім, кажуть чиновники, не обходиться без ложки дьогтю. Найбільше труднощів з перевіркою укриттів, які знаходяться у приватній власності. Адже вплинути на бізнесменів, щоб ті щось зробили з ними, практично нереально. А от щодо районів, які пасуть задніх з виконання інвентаризації, це Богородчанський, Косівський і Рожнятівський. Щодо першого, голова ОДА Олег Гончарук дав чиновникам час до наступного місяця, аби провести роботи в повному обсязі.
Проведено лише на двох протирадіаційних систем господарств комунальної власності, які підходять під укриття, а в них є в районі дев'ятнадцять. Значить, я даю термін до кінця жовтня. Виконання сто відсотків. Голови райдержадміністрації почули, Стебницький до виконання.
Загалом, за підрахунками чиновників, нині укритися у спорудах цивільного захисту по області можуть понад п'ять тисяч прикарпатців, а от у протирадіаційних – двісті тисяч мешканців області. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.